Дніпрянка Олена вперше в цьому році разом із донькою святкували Різдво в грудні.
Вона е, участвувала в театральній виставі, е, співали пісні.
Через календарну реформу в цьому році Різдво можна святкувати двічі.
Ми маємо просвітлюватись, вчитися, ми маємо вчити історію, ми маємо робити певні зусилля над собою, щоб наша, наше християнське життя мало певний плід. Девіз Вікентія Лірінського: у всьому необхідному має бути єдність, у сумнівному має бути свобода, а у всьому має бути любов.
Через війну святкування цьогоріч стримані. Господиня Любов Іванівна згадує, як дітьми полюбляли щедрувати на святвечір.
Мама нам в шубах пришивала отакі о кармани величезні. Ми туди ховали, в кишені ми ховали гроші. Ну, скільки там, я ж вам кажу, там три копійки, п'ять копійок. А в оці, в цьому кармані, отакому величезному, колхозний карман, то в ньому були цукерки.
Різдвяною піснею традиційно залишається «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Від шостого січня до п'ятнадцятого лютого в Україні колядували, щедрували й посівали. Любов Іванівна протягом року зберігає пшеницю посівальників.
Буду їхати сьомого числа, якщо дасть Бог, все буде благополучно, не буде оцих прилетів різних до сестри, бо в мене тут немає, а в неї є домогосподарство. І оце віддам курям.
Православна церква України вбачає в колядках глибокий релігійний зміст.
Сама відоміша і древня коляда – це Бог предвічний. Вона дуже має такий посилений догматичний зміст. Там закладені певні догми церкви, які церква сповідує вже протягом цілої історії.
Ще одна традиція – вечеря. На столі має бути дванадцять пісних страв. Проте господині готують заздалегідь і на Різдво – холодець та пиріжки.
Це ж піст. І як вона не дозволяла нам там, знаєте, робила пиріжки з потрібкою, пекла в печище. А ми ж бігаємо, хочеться ж трошечки вщипнути, а вона нам завжди говорила, ні, не можна.
Кутя – головна страва на столі. В Дніпрі пройшов кулінарний марафон. Там була можливість продегустувати двадцять п'ять видів куті з різних регіонів України.
Сюди дуже підходять горіхи, але не солодка.
Це з якого регіону у вас?
Це з Київської.
Там Дніпропетровського, нашу взяла кутю. М, дуже смачно.
Та найважливіша традиція святвечора – бути разом в родинному колі.
Господар, батько своїх дітей, своєї родини об'єднує. Перед тим ми не просто сідаємо, аби ну вечеряти. Ми молимося, дякуємо Богові, сідаємо, і це є нагода оцієї різдвяної вечері, це є нагода об'єднатися.
Цьогоріч у церквах не буде всеношної служби. Проведуть два служіння – на святий вечір і зранку на Різдво. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.